Вправа 1185. Запиши коротше. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні, бачимо 9 плюс 1 третя. Це можна записати у вигляді мішаного числа як 9,1 третя. Далі 7 плюс 2 п'ятих можна записати у вигляді мішаного числа як 7,2 п'ятих. Є. 1 дев'ята плюс 4 можна записати як 4 плюс 1 дев'ята. Ну і це можна записати у вигляді мішаного числа 4,1 дев'ята. Є. Ну і наступне 17 дев'ятнадцятих плюс 23 запишемо як 23 плюс 17 дев'ятнадцятих. І це можна записати як 23,17 дев'ятнадцятих. Ну що ж, ось таке просте завдання на мішані числа. На цьому вправу завершено.